О, Господь Бог, оселив душі, її, де праведні спочивають. Сти Божої Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа безсмертного, царя Івана нашого прасі, Господові, помолімся! Боже дух і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував, сам, Господи, опокої душі, усохши, граві Боже, героїв Небесної Сотні, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла, біль печаль зітхання, всяке прогрішення вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловік полюбить Бог прости, бо немає. Терапини, що отміння, слава родина, сущо породиться тебе, величаємо. Слава тобі, Христе, Божого, повання наше, слава Тобі, слава сили святого духові, і повсякчас і на віки. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, іссінний Бог і месними, володіє молитвами, печист своїй матері, святий славний, це Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Чи знайдуться слова в людському серці і в людському умі, щоб описати величність жертви? Жертви, яка торкнула. Мільйони сердець, яка запустила не тільки відчуття жалю, а яка зуміла народити в серці українця гордість за свій народ. Надію на майбутнє. Яка проросла вірою і великим довір'ям до Бога. Християнство більше як 2000 років пошановує мучеників тих людей, які зуміли віддати зараді Бога найдорожче, найцісніше, Віддати і віддатися повністю. Віддати те, що Бог найбільшим даром нас обдарував віддати своє життя. Культ мучеників це велике насіння для церкви, говорили в первісні часи, тому що та кров мучеників, яка виливалася і укроплювала землю, ставала паростком народження нових християн, нових послідовників. Тому що людина зустрічалася з виявом великої любові, багато більшої любові, яку можна окреслити словом, яку можна описати у вірші, яку можна оспівати в піснях, правдивої любові, тої любові, про яку Господь нам скаже, що немає більшої любові, ніж віддати своє життя за своїх ближніх. Та кров народжувала, освячувала. І давала нові сходи, які, яким прикладом годувалися мільйони послідовників, які називали себе християнами. Ми сьогодні стоїмо на місці, де вилилося насіння великої любові, де кращі сини і дочки українського народу показали, що ми не раби. Показали, що ми не слуги. Показали, що ми не наймити в своїй землі. Показали в такий спосіб, що відвоювали і віддали все, що мали. І в цю секунду не думали вони ні за себе. В цю секунду. Не думали вони ні за які матеріальні блага. В цю секунду вони не думали, не знаю, а може думали за своїх рідних, за своїх жінок, дітей, які їх чекали, переживали. Але, можливо, ця остання думка не спинила їх, бо там лежав брат. Під дерев'яним щитом його тіло треба було забрати. Що відвоювали наші хлопці на Інститутській? Бруківку, вулицю, стовпи. Вони відвоювали один одного. Вони йшли один за одним. І голос любові був сильніший. Від природнього відчуття страху. Вони керувалися тим, що заставляє нас жити, творити, існувати. Вони керувалися любов'ю. Ми її можемо окреслити різною братерською, любов'ю до землі, до народу. Любов'ю до Бога і любов'ю до майбутнього. Чи знайдуться в мене, чи в когось іншого слова, які окреслять все те, що відбулося, не знайдуться. Ми ще не виросли, бо ми є насінням, яке вони засіяли. То насіння. Яке починає проростати лише в наших серцях, то природні відчуття, що ми не можемо так далі жити, цей зріз часу, який окреслився їхньою кров'ю, який каже, що до жертви Небесної Сотні і після жертви сталося щось інше. Зароджується нове життя. Життя нове. І правдиве. І воно не зароджується в кабінетах чиновників. І воно не народжується в Верховній Раді. Воно народжується в серцях. І те, що народжується, заставляє нас мислити по-іншому, заставляє нас діяти по-іншому. Те, що народжується, заставляє нас відкривати те, чим жили вони в останню хвилину свого життя, коли віддавали своє життя. Коли йшли по побравтимів, коли знали, що чекає на них небезпека смерті, ми починаємо любити. Ми починаємо любити свою землю не словами, не історією. Ми починаємо любити, Бо за неї віддали найдорожче. Воно не окреслюється, це не можна визначити ніякою цінністю. Бо людина є варта і вартісна найбільших дарів, бо людина є подобою нашого Господа. А вони йому склали найбільшу жертву себе. Заради себе? Ні. Заради нас. Тому сьогодні і від моменту їхньої жертви ні одне серце, яке проходить по тих бруківках. Стає біля тих фотографіях, вдивляється в ці шпарини від куль на стовпах, не залишається несокрушене. Ні одне серце не залишається без того, щоб не задати собі питання. За що? І відповідь. Ми деколи хочемо знайти в когось іншого. А та відповідь не може бути в комусь іншому. Дорогі возлюблені брати і сестри, ця відповідь знаходиться в нас. Вона в нашому серці має віднайтися. Бо ця жертва Небесної Сотні, а за ними і інше насіння. Тих, які надихнулися їхньою жертвою, тих, які пішли на схід і віддали своє життя, і їх сьогодні також мусимо пом'янути, бо це ті послідовники, ті, яких ця жертва торкнула настільки, що були готові стати там, під, на сході, під Донецьком в аеропорті і показати силу духу. Наші солдати вже знали, на що опиратися. І коли ми сьогодні шукаємо на що опертися, і хочемо скинути на когось цю вину, і завжди знаходимо винних, то мусимо собі задати питання, як Небесна Сотня казала, як не ми, то хто. Як наші солдати на Сході сказали, як не ми, то хто. Як наші волонтери сказали, якщо не ми, то хто? То сьогодні кожен з нас тут перед тим Христом, який так всихає, і свідчить про рану, яка є на тілі нашого народу. Маємо собі відповісти, як не ми, то хто? І спокуса, яка приходить і каже, ти маленький, від тебе нічого не залежить. Я тільки оправданням, бо від мене сьогодні залежить, чи я змінююся. Я не кажу про когось іншого, чи я, священник, змінююся, чи я щось роблю для свого народу, чи я гідний цієї пам'яті. Вони ж віддали життя рівно ж і за мене, і за мою дружину, і за мою дитину. Чи я сьогодні міняюся, чи моє серце торкнула ця жертва? Чи це насіння, яке вони викинули, лягло на мій ґрунт, мого сумління, моєї відповідальності перед своїми рідними, перед своєю землею, перед її майбутнім? Це сьогодні питання до мене. Ми сьогодні молимося за упокій їхніх душ, але їхній упокій, їхня радість буде тоді, коли ми будемо мінятися. Коли ця жертва не буде забута в пам'ятниках. Бо був народ, як каже слово Боже, що вбивав своїх пророків, а потім ставив їм пам'ятники. Ми не маємо бути такими. ми. Ми маємо змінювати своє серце. Ми маємо, ми маємо ставати кращими. Ми повинні ставати кращими. Ми повинні народжувати і зростати, і плекати в собі інакшість. Інакшість мислення, інакшість поступків. Бо цей, ця жертва не була тільки зараді якогось і народу чи якоїсь землі неокресленої ця жертва була заради нас з вами. Тому сьогодні ми з вами маємо відповісти. Маємо бути вдячні за це насіння, маємо бути гідні цього. І ця гідність має зароджуватися в нас самих, з нашою зміною, з нашим бажанням працювати, з нашим бажанням не красти, з нашим бажанням не обріхувати, з нашим бажанням не лінитися, з нашим бажанням не утікати від відповідальності. Сьогодні жертва Небесної Сотні кличе про щось більше. Про зміну. А ця зміна має бути в наслідуванні. Коли нам здається, що ми є слабкі, коли нам здається, що ми, що ми би не пішли тою вулицею, коли нам здається, що в нас би не вистачило сили, знати, що дерев'яний чи цей бляшаний щит тебе не захистить. Я не знаю, чи вистачило би нам сили. Я не знаю, чи мені би вистачило сили. Але я знаю точно, що сьогодні, дивлячись з кожного разу, коли йдуть до цього малого храму, молитися за героїв Невесної Сотні, за їхніх батьків рідних, бо їхня біль є багато більша, ніж наша біль. Вона є багато більше крещучіша, вона її вона гріже зсередини. Ці всі питання, які ми задаємо, в них багато більші і багато трагічніші. Кожного разу, коли йду, минаю ці фотографії, цей хрест, задаю собі питання. І кожного разу я відчуваю, що дивлячись в їхні очі, того західняка з Франківська молодого. Чи сововолосого східняка, чи грузина ірмянина розумію, що я в своїй немочі маю на що опертися, за це їм слава, за це їм наша людська подяка, за це їм пам'ять вічна в поколіннях, за це їм вічна радість в Бозі. Бо якщо ми не можемо віддячитися, якщо ми своїми вчинками не можемо відповісти на їхню жертву, якщо ми не можемо звести їм пам'ятник, якщо ми не можемо гідно вшанувати їхню пам'ять, то ми сьогодні знаємо, що наш милостивий Господь в свій своїй любові до людини Ішов з ними разом, тримаючи в руках дерев'яний щит. Це він брав їхні душі за руку, це він їх піднімав і це він їм воздає, вічною радістю в ньому, вічним благоденством в раю. Вічною пам'яттю, яка буде виховувати, кріпити і настановляти нас, провадити і захищати, вічною відчуттям їхньої присутності, яка ніколи не зійде з цих бруківки, хоч їхня кров змита, але паростки надії. Паростки волі, паростки свободи, паростки гідності, які вони засіяли, будуть проростати, будуть підніматися, будуть свідчити, будуть давати надію і принесуть рясні плоди. Будьмо тими паростками, приносимо гідні плоди святості і любові. І нехай всемилостивий Господь, який прийняв жертву українського народу, прийме жертву нашої праці, прийме жертву нашої свідомості, прийме жертву наших рук в боротьбі за гідність, за свободу, за любов. Вічна слава Героям Небесної Сотні. Слава героям! Слава Україні! Слава Богу! Героям Небесної Сотні! Слава слава! А зараз просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні та воїнів української армії. Що поклали своє життя на вівтар цілісності, свободи і незалежності України? 何 <music> <music>